Вітаю! Сьогодні розклад, загальний розклад на тему «Чому?». Чому так сталося? У кожного буває така ситуація, настає такий момент, коли ви розумієте, що десь щось пішло не так, але не розумієте, звідки це почалося, в чому корінь проблеми. Тобто потрібно розібратися. Звичайно, розклад загальний, але, як правило, кожен може для себе почути щось корисне. Якусь фразу навіть з усього відео людина почула, вже зачепилась за неї, і як по ниточці, по ниточці, і дійшла до, саме до істини своєї ситуації. Тому пропоную, кому цікаво, подивитися відео. І так, чому? Значить, зараз ми, перша карта у нас буде карта-сигніфікатор, щоб зрозуміти, що ж саме за проблема. І так, перша карта буде карта-сигніфікатор. О, в чому проблема? А, проблема в виборі. Проблема у виборі. Тепер будемо дивитися далі і вже розв'язувати, розплутувати цей клубок. Да? Що ж саме сталося? І так, розкладаємо карти і потім будемо розбирати їх. Тобто саму проблему ми побачили, але треба розібрати, тому що, повторюсь, у кожного вона буде індивідуальна, своя. Тобто розклад загальний, да? А проблема ж у кожного своя. І кожен уже буде підлаштовувати мої слова під свою ситуацію. Щось корисне, да, почуєте, щось, да, знайдеться. Зараз я подвину, щоб гарно було видно. І так, починаємо. Звідки ця проблема виникла? О, да? Звідки вона виникла? Дивимось. Потрібно було прийняти якесь рішення, ви його прийняли, але прийняли дуже жорстко. Тобто, от сказала, відрізала. І все. Обсуждению не подлежит. І от саме з цього, саме, саме це було точкою відліку. Саме тут щось пішло не так. Дивимось далі, це ж тільки початок, да? А, що блокує вирішення цієї проблеми? Чому вона не вирішується, стоїть на місці, да? Не вистачає сил, не вистачає духу. Тобто, дивіться, ви сказали, а, сказано, зроблено, я вирішила, буде так і ніяк іначе. А тепер немає сили, а, ніби круг замкнувся, ви самі його навколо себе замкнули, цей круг. І не вистачає сили а, сказати ні, мабуть, я була не права.
Мабуть, треба було зробити якось по-іншому. Тобто в душі ви розумієте, ви доволі сильна жінка. Чому я звертаюся до жінок? Тому що, ну, дев'яносто відсотків дивляться такі відео жінки, звичайно. От. А, ви сильна жінка, в душі стержень є, все робите правильно, але дуже жорстко, жорст, ну не жорстоко, а жорстко було прийнято рішення. Отак руба дали і все. А тепер же треба якось прийняти цю ситуацію і дати зрозуміти оточуючим, що я була не права. А це зробити дуже важко. Тут сили потрібно набагато більше, ніж в той момент, коли ви це рішення приймаєте. І так, чому ця ситуація виникла? Чому? Чому так сталося? Ну, тому що ситуація, знаєте, була така вже наболівша, і ніхто не хотів її вирішувати, отак спихнули все на вас, ти молодець, ти в нас сильна, ти справишся. І ви довго так собі сиділи в тіні, думали, що воно якось пройде, що все-таки буде, хтось плечо вам підставить, але ніхто його не підставив. І ви все-таки змушені були вирішувати це самотужки, і тому це було так жорстко. Чому? Тому що це вже ви були на піки свого терпіння, на піки просто. І ви змушені були робити все швидко і жорстко. От того все так получилось, розумієте? Так вимагала ситуація. Далі, що ж впливає на ситуацію на даний момент? От на даний момент, коли ви дивитесь це відео, от зараз. Що впливає? Ваші страхи. Ви тепер як заложниця цієї ситуації, розумієте? І ви боїтеся, що ви з цього замкнутого круга просто не вирветесь. Тому що рішення прийняте, колесо вже змін запущене, да, вже який, якийсь процес певний іде, і ви боїтесь, що ви не зможете е, змінити ситуацію так, щоб виправити все. Є страхи, і страх такий, знаєте, ви постійно думаєте про це, ви, і, повторюсь, ви вже як заложниця своїх, е, свого собственного страха. Понімаєте? Далі в нас ще ж є карти, почекайте, не всі карти відкриті. Що ми зараз подивимось? А, є якийсь такий момент в цій ситуації, про який ви не знаєте. Він скритий, він прихований. Дивіться, і тут ми бачимо карту а, втрат. Ви щось втратили в цій ситуації. Ви щось втратили. Тобто От дивіться, у нас отут з цієї сторони, це наче от сторона вашої душі, да? Ліва сторона, вона до серця. Ну, вам на відео, можливо, здається справа, але це ліва сторона, да? Я лівою рукою зараз провожу. І в нас тут ідуть мечові карти. Карти холодні, важкі, які показують важкість ситуації, показують складні моменти, що це все не так просто. І тут іще от йдемо на праву сторону, тут уже страхи починаються. Тобто карти дуже гарно описують, от знаєте, оцей розклад, він підійде до будь-якої складної ситуації, якою б вона не була і в кого б вона не сталася. Прийняте рішення, людина була загнана в такий от кут, не було виходу. Думала, думала, вагалась і все-таки зробила те, що повинна була зробити. А оказалось, що вона щось втратила. Просто ви ще цього не осознаєте, що під час е, прийняття свого рішення, коли запустився цей механізм вирішення проблеми, ви щось втратили. Але ви ще цього поки що не відчуваєте. Поки що. Дивимося далі. Що ж потрібно на сьогоднішній день зробити? Тобто, з чого почати треба, щоб, можливо, предотвратити цю втрату, може якось це повернути, да? Що потрібно зробити? Гляньте, я візьму ці карти в руки, щоб вони не заважали, щоб ви все, щоб ви все бачили. Потрібно м, е, трохи пом'якшати, подивитись на цю ситуацію більш м'яко, більш з доброї сторони і, і повірити в те, що все можна відновити. Тобто ви не зробили таку якусь кардинальну помилку своїм рішенням, хай навіть таким жорстким. Просто все можна виправити. Наступний який крок? Да, ви переживаєте, будуть якісь розочарування, звісно. Тобто, я так думаю, я зараз ще ці дві карти відкрию, я вже просто догадую, що тут, і я просто вам уже общу картину обмалюю, да? Тому що наступна карта, які несподіванки можуть виникнути, що дуже вас здивують, да? Коли ви почнете якби от розрулювати цю ситуацію, міняти напрямок. Дивіться, і остання карта – результат. Тобто ви все зробите правильно. В нашому житті все циклічно, все змінюється. Тобто кінечний результат буде, знайдеться людина, яка підставить вам своє плече, яка вас підтримає і в потрібний момент скаже вам, ти все робиш правильно, ти на правильному шляху. І навіть те, що ти мала втратити, те, що ти думаєш, що втратила, воно все тобі повернеться. Розумієте? І ця людина, вона знаходиться на відстані з вами на відстані, але це чоловік, звичайно, ну, мужчина. Але цей мужчина, він своєчасно підставить своє плече. Хай даже вас розділяють кілометри, але він зможе це зробити, бо це близька для вас людина. І чому тут вийшла карта Сонця? Тому що саме завдяки тому, що ви відкриєтесь близькій людині, розкажете те, що ви не могли розказати раніше, що да, от є така проблема, да, я не могла її рішити, да, я згаряча зробила глупость, я ждала, ждала, скривала і от неправильно щось зробила. І от тепер у мене розчарування, я не знаю, що мені робити далі, у мене душа болить, а серце плаче. Що мені робити? Бачите, з лівої сторони усі мечові карти йдуть, а з правої сторони йдуть страхи, але далі йде карта сила, яка говорить про те, що у вас вистачає внутрішнього стержня, вистачить сили для того, щоб все зробити правильно і змінити цю ситуацію. Карта колесо судьби. Що вона означає? Що все в житті змінюється. І на, на сьогоднішній день ви ситуацію будете змінювати, ви будете все робити, щоб її змінити, і зміните правильно. Тобто любе ваше рішення, яке ви не прийняли, воно буде правильним. Але обов'язково поділіться своєю близькою людиною. Він дуже вас підтримає психологічно, тому що у вас всі сили від природи, задатки, стержень, все у вас, розумієте, все у вас є для того, щоб вирішити проблему. А просто ви надієтесь на те, що ви справитесь самі. Ви справитесь, але вам треба підтримка психологічна. Саме психологічна. Зверніть увагу, із цих дев'яти карт немає, десять карт, немає карти про гроші, немає карти жезлової про активні дії якісь ваші, немає. Є карта почуттів, близька людина, яка на відстані знаходиться. Є ваші страхи і є важкі карти, холодні, карти наших помилок. Але це помилки, які можна виправити. І тоді ми дивимося, чому ж випала карта сигніфікатор, тобто суть питання, що ж случилось, чому випала карта влюбленої. Тому що карта закохані – це старший аркан, який говорить про те, що вам потрібно було зробити вибір. Помиляються всі люди, не помиляється тільки той, хто зовсім нічого не робить. Правильно? І не приймає неправильних рішень тільки та людина, яка не приймає взагалі ніяких рішень. Да. Ну, помилились ви, нічого страшного, ви не знали достатньо правди, достатньо фактів. Щось втратили, але все повернеться, повернеться з добром до вас. Ви все виправите, у вас все получиться. Тепер, навірно, у кожного, хто додивився моє відео до цього моменту, виникло питання, а що ж по срокам, да, по термінам? Я вибачаю за свій суржик, от, мені так легше висловлювати свою думку, але я стараюсь переходити на чисто українську.
Що ж по часу, по термінам, коли ж все це розрулиться, вирішиться, да, і коли ця ситуація закінчиться? Давайте подивимось. Що ж по срокам, коли ця ситуація вирішиться? Значить, дивіться, ви будете переможцем цій ситуації, це по-любому, це однозначно навіть не обсуждається. Просто вам потрібно зрозуміти, що ви можете поділитися з близькою людиною, так як я вам і сказала, но е, прийма, вибачте, приймати рішення доведеться вам самій, ні на кого не надіятись. Надійтеся на себе, на свої знання, на свої моральні сили, фізичні також, і ви обов'язково вийдете переможцем. Коли це відбудеться, я вам зараз скажу. Це е, до початку літа, ну тобто за май місяць все вирішиться. До початку літа. А у нас зараз травень, так що все вирішиться. Хто дивиться мене в травні, будь ласка, до кінця місяця вашої цієї проблеми не буде. Вона і спариться просто, і все. Бачите? І ви будете вільна. Ви просто звіль... ну, буде звільнення від цього всього грузу, який зараз на ваших плечах. А, от, і ви звільнитесь. Але саме головне, що хочу сказати, не затягуйте. Да, дайте собі день-два подумати, вилийте комусь душу близькій людині, так як я сказала, і починайте діяти. Але ні в коєму разі не затягуйте, не відкладайте. Розумієте, якщо вам трапилось моє відео і дійсно є якась така проблема, ви розумієте, що о, да, це наче про мене, оце ж, оце ж у мене там то-то, то-то случилось. Дійте прямо зараз. Дайте собі день-два зосередитись і після розмови з близькою людиною, будь ласочка, починайте діяти. Саме активна дія з покладанням на свої сили і на свої вміння, знання і свій життєвий досвід вам допоможуть у вирішенні цієї проблеми. Хто бажає дізнатися про себе конкретно, особисто про себе, свою ситуацію, свою проблему, по своєму питанню розібрати, будь ласочка, в описі відео буде мій контактний номер, Вайбер та Телеграм. Також посилання на мій TikTok канал. Бажаю всім щастя, мирного неба і, звичайно ж, правильно прийнятих рішень і поменше проблем. Бережіть себе.